Частину частково матеріально-технічним оснащенням. Вони просили суму п'ятдесят тисяч гривень. Це іде, ми просимо виділити такі кошти по заходах та роботи з територіальної оборони. Також було клопотання від Де Ес Ен Ес на виконання програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання реагування на надзвичайні ситуації в Горішньошеровецькій територіальній громаді на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Вони, пожежники просять п'ятдесят тисяч гривень. Було клопотання від військової частини сорок п'ять сімдесят шість. Просять субвенцію на капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів на виконання програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Також для закупівлі засобів ураження та спеціального обладнання, необхідного для виконання бойових завдань частиною. Це у нас про виділення коштів. Вони йдуть і за рахунок залишку, який ще у нас є, який утворився на перше січня двадцять четвертого року, і також за рахунок перевиконання доходної частини бюджету. Для того нам необхідно здійснити також перерозподіл бюджетних коштів в межах кошторисних призначень. У нас на інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення запланована сума більша на тридцять тисяч. І ну, бачимо, що вона не буде використана, але не вистачає суми, на, не вистачає коштів на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. Ми забираємо з функції однієї, направляємо на функцію другу. Це є так само соціальний захист. Тут ми можемо робити пере-, перекидку коштів. Хочу зазначити, що було засідання бюджетної комісії. Бюджетна комісія схвалила всі подані питання нами і, ну, прошу вас проголосувати, підтримати.
Я, на- наприклад, я е, прослухав вчора, бо я не почув, нап- наприклад, на бюджетній комісії, що було збільшення, наприклад, е, ставок е, працівникам е, відділу освіти. У мене є така пропозиція, коли будуть збільшувати ставки е, вчителям, тоді їм підняти заробітну плату.
А нема тут відділу освіти?
Е, ні, ні, дивіться.
А ні, молоді і спорту. Ні?
Ні-ні-ні, це наш відділ.
Володимир Петрович, е, відділ
А, це ваш відділ, я
Да.
освіти, він входить в органи місцевого самоврядування. Він не йде.
Це не відділ освіти, Михайло Ярославович, це входить у нас Андріана.
Ага.
Я назвала керівництво, управління.
я коли.
Це просто так називається функція.
Ага, ну це не відділ освіти,
Ноль.
Ні,
Ні-ні-ні, ні, ні,
все, нема питань.
Адріана, це що у нас працює.
ні.
Я того думав, значить
Вони мають
Це наші.
їм піднімають, а.
юридичні, мають печать.
Так.
Вони є посадовими особами органів місцевого самоврядування.
Ага. Ну, то є юриди- юридичні особи. Ви знаєте, ще вам одне скажу, от яке, що відділ освіти в нас не юридична особа і це. У нас, наприклад, Відділ у справах дітей, юридична особа. Але в нас трошки є колізія в тому, що ми передаємо, е, як би сказати, повноваження на нарахування зарплат нашій бухгалтерії.
Повноваження.
А в ідеалі вони, ма- він мав би мати свою бухгалтерію ще, бо це відокремлений відділ. І в нас е, по, по цьому там і не вистачає одного працівника, ніби по, по штату. І ще вони б мали мати свою бухгалтерію. Але оскільки так само і ЦНАП.
Так само і ЦНАП. Так само і ЦНАП.
Але ми передаємо просто повноваження, щоб не роздмухувати цих шта- штатів, а передаємо повноваження нарахування заробітної плати е, нашій бухгалтерії і за рахунок того е, не перенасичуємо наш е, штатний розпис.
Роздувати штат. Хоча фінансовий відділ, як відокремлений підрозділ, має свою бухгалтерію, має свою звітність і працює е, як начальник, як бухгалтер і як спеціаліст. Тому що, ну, так передбачено.
В кого які будуть е, пропозиції, виступи, будь ласка.
У кого які питання?
Я усуваюся від голосування, обговорення, бо вбачаю конфлікт інтересів в цьому питанню, заробітна плата там.
Ну, і тоді і я теж усуваюся, бо там стоїть питання про.
У мене є пропозиція, так як це прийнято постановою Кабінету міністрів, які ми зобов'я-, яку ми зобов'язані виконувати, то я думаю, що ви маєте право голосувати, але це на ваш розсуд.
А що ми можемо проти виступати, якщо там затвердження Кабінету Міністрів? Це всім, це всім зарплата.
То якщо ви двоє не голосуєте, то голосів не вистачає.
Якщо у нас вихва- хватає. Вистачає.
Ну.
Вистачає, ну то все кладемо на кладемо питання на голосування.
Ну, дванадцять
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За. Проти? Утримався? Одноголосно.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Значить, далі переходимо до слідуючого блоку питань. Це надання матеріальної, матеріальної допомоги громадянам, які подали заяви на е, допомогу. Чи, а, ага, ще за це.
Спочатку.
Спочатку, да. Значить, у нас е, в порядку денному про е, слідуюче питання про призупинення діяльності структурного підрозділу дошкільної освіти Задубрівської філії першого-другого ступенів Горішньошеровецького опорного закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів.
По порядку денному вже було.
Значить, як ми вже тут обговорювали з вами, що це не закривається заклад, він просто призупиняє свою діяльність. В зв'язку з тим, що згідно чинного законодавства кількість дітей за, замала. Має бути по списку п'ятнадцять дітей. На даний момент по списку сім дітей. Ми знаємо, що минулого року відвідуваність при, при п'ятнадцяти дітях була три-чотири дитини в середньому. І в зв'язку з тим це веде до того, що нам можуть приписати нецільове використання коштів. Заклад не закривається, заклад просто призупиняє свою діяльність в зв'язку з демографічною ситуацією. Багато людей виїхало, надіємося, що після закінчення війни люди повернуться, будуть більше народжувати і відновиться заклад дошкільної освіти в Задубрі.
Ну, назва навіть і не змінюється, бо якби з- закривали, то би змінювалася назва.
Ні, ні.
Я просто говорю, структурний, е, дошкіль...
Так.
структурний підрозділ дошкільної та ну, це питання, воно досить таке щепетильне, і якщо сказати, то е, роки проп- пропрацював я і кожен з вас, напевно, у праві е, підкреслити і подумати, що в кожному селі має бути школа, садочок, староста, і воно би так мало бути, і дошкільна, ну, мається на увазі клуб і так далі.
Прошу, Володимир Петрович,
Ну, а так, така ситуація сталася, ми це в колективі обговорили, працівники, відповідно, на- понаписували заяви. Назва е, закладу не змінюється, так і залишається структурний підрозділ дошкільної освіти. Це говорить про те, що в будь-який момент, якщо діти появляться, ніби ми пішли на це, навіть Марина Васильівна написала письмову розписку, що тільки так, значить нема питань. Бо е, ті працівники, які працювали в дошкільній установі, ніби, е, то вони працевлаштовані також. Ніби мають е, певну кількість годин тут, у школі, і ма- у нас мають. Ну, живемо з надією, що будуть діти, можливо, якщо забагато дітей буде в Горі- в Горішніх Чернівцях садочку, там, чи в Шумлинці, так, автобус курсує, так, так.
Повеземо туди.
О!
Задубрівка дефіцит тоді, да?
Ну, що зробиш, багато то.
Хто за це, щоб при такому формулюванні призупинення діяльності, призупинити діяльність Задубрівського садочка на невизначений період в зв'язку з демографічною ситуацією? Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Давайте. Тепер питання соціальної допомоги.
Слідуюче питання по порядку денному про надання матеріальної допомоги жителям Горішньошеровецької територіальної громади. До нас звернулись, звернувся житель села Васловівці Кваснюк Іван Іванович, просить надати допомогу на лікування після поранення.
Житель села Горішні Шерівці Коропецький Ілля Ілліч просить надати допомогу також на лікування. Погончик Марія Артемівна, жителька села Горішні Шерівці, просить надати допомогу у зв'язку з похованням сина, який ніде не працював і в соціальну пенсію не отримував. Так, жителька села Горішні Шерівці Миленко Орися Григорівна просить надати допомогу на лікування чоловіка Миленко Дионізія. Так, житель села Задубрівка Розумовський Ілля Олегович просить надати допомогу на лікування після отриманого поранення. Жителька села Горішні Шерівці, внутрішньо переміщена особа Жунчун Аліна Родиславівна, надати допомогу в зв'язку з важким матеріальним становищем на утримання дочки, чоловік в даний час мобілізований. Руснак Минодора Васильівна, жителька села Задубрівка, просить надати лікування, на лікування допомогу. Перенесла хірургічне втручання. Жителька села Горішні Шерівці Павлюк Орися Іллівна просить надати допомогу на лікування сина Павлюка Сергія після отриманого поранення. Також жителька села Горішні Шерівці Дронік Світлана Васильівна просить надати допомогу на поховання Чоп Оксани Іллівни.
Значить, йдемо.
Всі наші жителі,
По кожному окремо, бо ми не запам'ятали.
Так, звичайно, звичайно, по кожному питанню.
так, так, зараз по кожному окремо, відповідно надані документи для допомоги. І, і тепер розбираємося по кожному. Житель села Васловівці Кваснюк Іван Іванович на лікування після поранення. Суму.
Ну,
Ну, скільки?
Там було
всі, як після
П'ять тисяч.
зазначено.
Що військові, що в нас є.
поранення, у нас всіх військовозобов'язаний йде не
П'ять тисяч.
Зазначено.
менше.
Пропозиція п'ять тисяч.
А що, можна більше?
П'ять тисяч. Ну, типу, нас зараз поки що.
Жи... Ну так ми давали.
Поки що давали.
Так, житель села Горішні Шерівці Коропецький Ілля Ілліч на лікування.
Та якщо всім військовим, то зразу.
Це теж поранення? Ні. Це не
Це,
Ні, це, це
поранення?
це, це,
ні, це
Це не військовий?
Не військова.
простий, так. В кого які пропозиції?
Ми ж не знаємо, кажіть.
Ну, то ми хочемо послухати депутатів з Шерівців.
Шерівців, так. Будь ласка.
Ми ж не знаємо цих людей.
Коло Василя Ілліча живе.
Сусід мій Коропецький.
Мамелюка Тані тато, да.
І що це міняє?
Ви кажіть, що для чого так
Скільки давали, стільки так само йде.
Що?
Тоні Гамалюк,
Що?
Єшкін дід.
Таня.
Ну, скільки давали на тих сесіях, так само.
Там якось тоді домовлялися, що.
Що дві тисячі казали, що
Дві тисячі. Пропозиція дві. Голосувати будемо по кожному окремо?
Кожному окремо.
Чи так, значить, перше, перше, е, перше, я, Васнюку про- пропозиція п'ять тисяч.
Іван Іванович.
Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати.
А може з цього списку виберіть, хто там.
Так.
Військових окремо, таких окремо, два рази проголосували.
Ми будемо Е, Коропецький, поступила пропозиція дві тисячі. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Я просто не пам'ятаю, скільки ми тоді. Ми ж домовлялися.
Одного.
Ну, смотря кому,
Давайте.
Ви більше знаєте.
Романчик Марія Артем... Артемонівна на поховання сина.
Однозначно три тисячі хоча б, це Так.
Три тисячі. На поховання, бо пенсії немає.
Маленко Орися Григорівна на лікування чоловіка.
Три тисячі. Ви давали Олійникові три, мусите дати їй три, бо там буде сварка у саді. Скаже, я
Ну, якщо це знають, ті
ті дали,
То може давайте.
знають.
Та то вже й тому чоловікові теж треба.
Разумовський Іде Олегович після поранення.
Чоловікові
П'ять, п'ять, п'ять тисяч.
Коропецькому.
Так, будуть, ну, люди за тисячу пересваряться.
То треба три дати, бо зараз так само скажуть. Треба сказати три.
А до голосування ви де були, пані?
Що?
Коли ми голосували, ви де пропозицію не давали? А дві казали, а тепер три.
Це що, лікування?
Ні, не переселенка, просто допомога.
Жителька Горішні Шерівці внутрішньо переміщена особа.
Ви ліпше знаєте людину.
Да.
Я сама не знаю.
Вона живе там, колись була Пушкіна, а тепер
Івана Франка.
Івана Франка.
Оце
Е, Жителька села Задубрівки Руснак Мирослава Васильівна на лікування.
Пані, кажи і закриваємо.
Павлюк Орися Ілівна на
Павлюк.
Ну це так само військовий.
лікування. Дроник Світлана Васильівна на поховання Чоп Оксани.
Це що таке?
А хто це таке?
Хто це і що, розкажіть, будь ласка.
Коротше,
Там нема що казати, нема що слухати.
Вона- У нас все.
А, це та жінка на що-
Я поясню, у нас було вбивство, жінка, бомж. Ну, можна сказати, бомж.
Зрозуміло.
Ховали.
Нема що казати, нема що слухати.
Це кому, це кому на поховання йде, як ховали?
Три тисячі хватить там поїде. Там не будуть такі пишні похорони, але...
Там усе йшло від носків до як, від трусів до.
але Да.
А Це я рада?
Чи доста тих три?
Що?
А тому хто купила? Це я рада?
Ну, а хто
Ну, хто Лягали копати, все.
Ви знаєте. Я читала в
Ні, бо я думаю, що
Дивіться, зараз буду п'ять питань, питання підніматися по оцих допомогах. В село заходять в сільську раду, я хочу написати заяву на що, на допомогу. Яку допомогу? А я не знаю. Але мені положено. Хто під...
Бо я, бо я не
Я чув, ну як?
Я чув, так.
Я чую, я тепер ви знали.
А тепер
Якраз я буду відправляти в Горішні Шеревці. Я вони сказали, що ти не знаєш. Да я хочу. Чого ти хочеш? На лікування, на поховання, на хата згоріла. А я не знаю, мені положено. А як положено?
А пакет документів.
Ну а я на що? Ну так напиши, у заяві пише на що тобі, на лікування, на допомогу, яку допомогу? Просто хоч допомогти.
Ні, ну так як, як Таня каже,
Люди будуть дуже багато, тому що тому дали, тому І буде
Ну, вже починається.
ми про це, ми про це з самого початку говорили.
Це треба це просто- Це
Розумієте, що нам треба переглянути ту програму, щоб не було, бо тут, не, тут не питання в тому, чи люди такі як капут потребують, чи тут справа принципу.
Так, так. Так, чи
Раді принципу.
Так як Таня каже, що вони посваряться між собою.
Пішли на пошту, пішли на пошту проплатити за газ, за світло, там говорять, дають.
Розумієте?
Ні три заходять до мене. Ну йде писати.
Зараз дайте тому чоловікові дві тисячі, тому три.
Для чого писати?
Так само Олійник, він написав
Так.
Шановні депутати, хочу вам пояснити.
заяву на допомогу. Поїхав у Німеччину до дітей.
Давайте якось переглянемо ту програму.
Та йому біда, дали йому. І каже, ти Меленко теж пише, тебе чоловік вдома сидить. Це, тепер та друга скаже, ти, ти теж пиши, тебе теж проблема гірше, ніж
Оце проблема йде.
Да.
олійника. І піде й протягне, розумієте?
Ні, це не проблема. У нас є програма, в якій чітко зазначено, яка категорія людей має право на допомогу.
Ні.
Якщо вони малозабезпечені, якщо вони багатодітні, якщо вони там учасники бойових дій, учасники е, ну, АТО.
Так.
Ну, то ж має
І от
Ну, ну.
бути.
там є чітко розписано кожна категорія, що там не може прийти людина от просто і дайте мені допомогу.
Ні, розумієте, тоді треба,
Ні, мало
Але вже якщо ви вже
щоб ці люди, котрі пишуть
список повинен.
знають, вже знають, що дали, то якось.
заяву, щоб їм дали той
Може, їм це
Роз'яснили, роз'яснили, да.
перелік, розумієте? Бо тут виходить, що ну, Тані це, ну, це рідна сестра, так?
Документи, які вони мають зібрати.
Да.
Вона скаже, тим давали, а ти що туди ходиш, розумієте?
Да.
Ну.
Того треба, щоб коли людина приходить, ка- як каже е, староста, щоб ось був нати
Що ти, дати прайс-лист, що вони ознайомилися.
Да, да.
Так, так.
бланк, тут є, тут є, тут є,
Вибирай.
Роздрукувати перелік, яким
розумієте?
Сьогоднішнього списку всі такі
особам може надавати, щоб вони були в
Так.
люди, що
сільській раді.
Ще так, там, припустимо,
Всі його прочитали і
сільські люди.
Розумієте, просто тут.
на, на лікування чоловіка Меленко. Меленко працівник нашої структури.
Так.
Він працівник
Все?
Жінка наша.
школи.
Все?
Так, так.
Так,
Тобто я маю на
Працівник
так.
увазі, що якось прописати, щоб не звучало, що всім дають, хто написав, а якому не дали, то ходять і клянуть, розумієте?
школи, кочегар. Це ж...
Мені положено, а положено що? Ну так сказали.
О, ну.
Сказали, що положено.
Бо є так само, може якось там написати, що брати до уваги, що людина пропрацювала в громаді, ну, в селі, в колгоспі, там в чому.
Так, так, ну кажуть,
Це не є таке, знаєте.
Це від нашого бюджету.
Просто поясняти, поясняти.
Поясняємо, розумієте, так, то ми будемо в там ліпше, нам скажуть, ми напишемо.
Ні, ну ви знаєте, що це дійсно, що було написано, то це.
Перелік?
Бо то зараз каже, що тому можна, мені не можна, ні.
Але кажуть, що такі дуже
І це пішло.
Ну, як закінчаться гроші, тоді вже
Так, так нікому не буде. Та зараз- Ото біда закінчиться, то треба буде дійсно.
Що біда, що закінчиться? Зараз будуть податки, будуть нові.
Ні, ну то от то- тому то справа, що гроші закінчаться і потім хтось...
А комусь треба буде дійсно на лікування, комусь на...
Або на поховання.
Так, так.
Так само, як оце ви кажете, що ну, це останній пункт, так, що хтось треба було навіть фізично піти ту людину до ряду довести, да, ну.
Таке, поки є, давайте, не буде, не буду давати, ну то все.
Е, Так, ще раз перечитую, е, ну вже всім на лікування по три.
Так, то всім дайте,
По три і по п'ять. То у нас Кваснюк п'ять тисяч, Коропецький Ілля Ілліч три тисячі, Помончик Марія Артемівна три, Маленко Орися Григорівна три, Розумовський п'ять, е, Жумчуна Ліна три тисячі, Руснак Мінотора Васильівна три, Павлюк Орися Іллівна п'ять, Дроник Світлана Васильівна три. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Цим хлопцям, що військовим, то у нас немає більше, що
Да, я теж це питала, можна і більше на поранення дати.
Ні, може, знаєте, може є хтось там з тих, хто таки дуже.
Ну, або чи, до, чи добудемо
Буває різні
Ну, ми просто так-
цей рік і на другий рік збільшимо.
Ну, але ви хіба їм так скажіть, що, наприклад, взяли тепер, щоб ми мали би можливість потім.
чи-
Кожну руку має право.
А?
Раз в рік рани.
Військові можуть кожен рік давати.
Кожен рік.
Так.
Це для військових дуже мала сума.
Ну, то я про те кажу, що
І
Може, вони взяли дві системи, тих п'ять тисяч немає.
Ну, і- І знову ж таки в них, ну, як їхні сімейні, родинні е, ситуації в кожного інша.
Не можна нічого там їм.
Ну, а цей, що Васловівський, то яка там ситуація?
Ніхто не
Знаєте?
Е,
то що, завершимо сесію тільки?
Так, ну давайте. Е, є пропозиція по порядку денному у нас закінчилася, а потім просто для без обговорення деякі зробимо.
По порядку денному
ще раз.
А так ми вже все, да?
По порядку денному ми.
Так, по цьому. Значить, порядок денний у нас вичерпаний. Хто за те, щоб сесію закрити?
Вставали, закінчаємо.
Ми засвідчили.
До, до виконання
А каже, каже комісія, що ми не проголосували.
Як проголосували?
Настойчиво за кожного.
А вони ж хочуть закрити.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам,
Тут ще.